Доброго часу дня, кінодумці! 21 грудня 2023 року в український прокат вийшов фільм від DC «Аквамен 2» або ж «Загублене королівство», який офіційно завершив розширений всесвіт Зака Снайдера. До ролі Аквамена повернувся ДжейсонМамоа, який протягом останніх кількох років переживав підйом популярності. І якщо завдяки Момоа перший фільм здобув прихильність, то ось у другому фільмі його персонаж скоріше викликає посмішку і деякий дисонанс. Адже якщо згадати Лігу справедливості, то там короля Атлантиди показували як такого брутального дядьку, який за лишнім словом в карман не полізе. А тут його показують як підлітка, якому нічого в житті не потрібно. І тому просто хочеться сказати.
Казав раніше і зараз кажу. Аквамен смоктун.
Як і першу частину, другого Аквамена зняв австралійський режисер ДжеймсВан. Сюжет фільму «Аквамен і загублене королівство» видався не дуже захопливим, і тут ви не знайдете крутих сюжетних поворотів. А ще під час перегляду постійно складалося враження, що десь таке вже бачили, від Тора і Зоряних війн до Варкрафта та Володаря Перснів. По сюжету події другого Аквамена відбуваються за кілька років після фіналу першої частини. Тепер Артур Карі – новий король Атлантиди, який суміщає королівські обов'язки з роллю батька та чоловіка. І так би продовжувалося й далі, аж поки на горизонті не з'являється Чорна Манта, який досі прагне помститися Аквамену за вбивство свого батька.
Оце так несподіванка.
Коли Аквамен розуміє, що самотужки йому не впоратися, він вирішує викрасти з пустельної в'язниці свого брата та колишнього короля Атлантиди Орма у виконанні Патріка Вілсона, щоб той допоміг йому відшукати Чорну Манту. Завдяки Патріку Вілсону частково тримається фільм на плаву. За ним цікавіше спостерігати, ніж за самим Акваменом, що, погодьтеся, не додає фільму балів. Ба більше, не додає фільму балів і саме відношення студії DC, для якої це був уже непотрібний фільм, адже далі піде перезапис Всесвіту від Джеймса Ганна. А тому всім було зрозуміло, що даний проєкт ніяк не буде впливати на майбутнє. А тому і для його реклами не приділялося великої уваги. Доказом цього стала жалюгідна прем'єра фільму, де серед причетних до фільму були лише ДжейсонМамоа і режисер фільму ДжеймсВан. Також не додало фільму і скандал з Ембер Хьорд. Вона таки з'явилася в фільмі, втім роль Мери була відсунута на задній план, настільки, наскільки це було можливо. Подейкують, студія навіть хотіла звільнити Хьорд після скандалу з Джонні Деппом. Сама акторка скаржилася, що на зйомках була жахлива атмосфера. Дійшло до того, що Хьорд почала стверджувати, нібито Момоа спеціально приходив на зйомки в образі Джонні Деппа.
So how do you know Amber?
We work together on Aquaman.
So
You work together as actors, right?
No, as janitors. Ah!
Mr. Momoa, you have to
Не вистачило фільму і добротного лиходія. Ним міг би стати тутешній аналог короля Ліча, але його зливають дуже швидко, буквально за пару хвилин. Натомість головним злодієм тут є Чорна Манта, але він годиться як лиходій другого плану, як це було в першому фільмі, і аж ніяк як головна загроза для героя. Тож і не дивно, що після всього цього фільм отримує багато критики. Але знаєте що? Фільм не такий вже й поганий. Він не дуже серйозний, а місцями і туповатий. Проте це нам починає демонструвати практично з перших кадрів, і на цей ритм швидко налаштовуєшся. І навіть починаєш отримати задоволення. Тим паче, що картинка на екрані красочна і різноманітна. Тут тобі і крижане місто, і красоти Атлантиди, пустелі, острів з дивними рослинами і багато чого іншого. Сюжет тут хоч і простий, але це скоріше фільм про сім'ю і воз'єднання братів.
Не можна відвертатись від сім'ї, незважаючи ні на що.
Так, це фільм не про завершення десятирічної історії, і якщо ви очікуєте чогось масштабного і якоїсь фінальної точки, то цього ви не отримаєте. Але якщо ви просто хочете згаяти час за черговим супергеройським фільмом, то Аквамен 2 для цього цілком підійде. А на сьогодні це все. Пишіть, що думаєте про фільм в коментарях, а також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Зустрінемося в новому відео.